А ти знав, як інстаграм-сторінка починає продавати, коли її просто зберігають і рекомендують? Зараз розкажу. Сторінка не продає, хоч ти і стараєшся на максимум. Ти робиш сторіс, пости, показуєш себе і навіть рекламу запускаєш, а результату нуль. Бо людям, які на це все дивляться, просто-напросто нічого зберігти і немає кому що надіслати з вашої сторінки, щоб щось порекомендувати або показати. Запам'ятовуй, збереження – це інтерес, рекомендації – це довіра, а значить продажі. Як це змінити? Тобі потрібен контент, який хочеться забрати з собою, який говорить з болями твоєї цільової аудиторії, навіть якщо в тебе магазин сантехніки. А такий контент буде набагато цінніший, ніж просто красивий візуальчик. Ну а ми агенція P R Plus, і звісно, що ми знаємо, як робити це правильно. У P R Plus ми ведемо більше ніж двісті вісімдесят інстаграм-бізнесів на місяць. І ми створюємо сторінки, які не просто подобаються по візуалу, а вони реально працюють. Бо ми будуємо контент, який веде до продажу.